Сьогодні з трибуни Верховної Ради народні депутати України, що працюють у складі тимчасової слідчої комісії, звернулись до президента України та голови Верховної Ради Руслана Стефанчука про вжиття заходів реагування на тиск, який здійснюється на них з боку начальника Національної академії сухопутних військ Павла Ткачука і його групи підтримки. Зокрема, політтехнолога Завгороднього, який поширює в ЗМІ неправдиву інформацію про народних депутатів і діяльність Т С К, бізнесмена Ломаковича, якому за матеріалами Т С К нещодавно вручили підозру про розкрадання сорока чотирьох мільйонів гривень на будівництві в академії. До речі, пан Ломакович є екс-радником мера Львова пана Садового, який також особисто за підтримки своїх депутатів зробив заяву про нібито дискредитацію академії е, з боку саме Т С К. Ну, а також підлеглим Ткачука, які за вказівкою начальника академії скерували до президента колективну скаргу на тимчасову слідчу комісію, в якої також стверджували про нібито дискредитацію академії. Тобто не сама академія самодискредитує себе булінгом та побиттям курсантів, неякісною їжею, зловживанням з гуманітарною допомогою, нарахуванням захмарних заробітних плат та розтратою бюджетних коштів. А саме Т С К? Ви серйозно? Т С К, яка виявила всі ці факти? А може, їх ще дискредитує і командування сухопутних військ, яке також підтвердило висновки Т С К? Замість усунення порушень і притягнення до відповідальності винних осіб, вони вдаються до погроз голові Т С К Ганні Скороход, приховування фактів та розправи над курсантами, які борються за правду і справедливість ціною власного життя. Так, саме власного життя, бо відрахувати курсанта, відправивши його на передову, значно легше, ніж викорінити ту злочинну гідру, яка керує академією вже понад двадцять два роки. За цими фактами тимчасова слідча комісія вже звернулась до правоохоронних органів з заявами про порушення кримінальних справ за фактами перешкоджання законній діяльності тимчасової слідчої комісії. А тепер ми звертаємося ще й до президента та головнокомандувача Збройних сил України про припинення протиправного тиску з боку керівництва Національної академії сухопутних військ на членів тимчасової слідчої комісії по захисту прав військовослужбовців. Далі буде.